За авто тринадцять тисяч євро, митні платежі сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Тобто, якщо ми розмитнюємо автомобілі більш новіші, свіжіші, це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, обов'язково потрібно буде робити сертифікат Е У Р один для того, щоб зекономити на миті і загальні митні платежі будуть дешевшими. Але зверніть увагу на те, що ця табличка, вона застосовується повністю по всіх митницях. Інколи нас питають, можливо, краще через якийсь інший кордон заїхати, можливо, краще зробити якісь, е, там питання вирішити на кордоні, комусь щось дати. Ми категорично радимо цього не робити. Спокійно заїжджаєте в Україну, в Україні відбувається митне оформлення, ви сплачуєте кошти до бюджету і ні за що не хвилюєтесь. Але зверніть увагу, якщо автомобіль має пошкодження, автомобіль був пошкоджений на території Європейського Союзу, його там ремонтувати не потрібно. В такому пошкодженому вигляді ми завозимо автомобіль в Україну, замовляємо на нього звіт експерта і по звіту експерта ми оформлюємо його навіть дешевше, ніж ціни, які вказані в цій табличці. Чому? Тому що автомобіль з пошкодженнями не може коштувати так само, як автомобіль, який їх не має. Це є логічно, і митниця ці пошкодження приймає, коли є звіт експерта, і оформлює ваш транспортний засіб за дешевшою ціною. На що ми також звертаємо увагу наших підписників. Ви всі питаєте, чи буде пільгове розмитнення, чи буде розмитнення дешевше, чи в майбутньому щось нам очікувати. І що ми бачимо? Нещодавно, буквально вчора, Данило Гетманцев опублікував пост, що митниця не виконує план з надходження до бюджету. За минулий місяць, за липень, вони виконали свій план на дев'яносто чотири відсотки. Тобто держава недоотримала майже три мільярди гривень за недовиконання плану. Отже, ми можемо розуміти, якщо митниця план не виконує, то митні платежі можуть тільки збільшувати для того, щоб автомобілі, різні товари, техніку завозили, щоб вони сплачували більше митних платежів і щоб плани митниці виконувались. А до кінця року з кожним місяцем плани митниці будуть зростати. Так що це потрібно також брати до уваги і розуміти, що в майбутньому митні платежі можуть тільки здорожчувати. На жаль, здорожчувати. Можливо, ми очікуємо якісь пільги для військовослужбовців, для багатодітних, для осіб, які втратили своє майно під час війни. Є законопроекти, які зареєстровані у Верховній Раді, але, на жаль, на превеликий жаль, за них, за ці законопроекти ніхто не голосує. Також звертаємо вашу увагу обов'язково, коли ви повертаєтесь в Україну, знімайте автомобілі з обліку, з першої їхньої реєстрації, отримуйте транзитні номери, і коли на вашому автомобілі вже є транзитні номери, цей автомобіль він повністю готовий до розмитнення. Якщо у вас якісь будуть питання, звертайтесь, ми вам завжди допоможемо. І бажаємо самого головного та самого найкращого для кожного з вас. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.